Ще третій рік, ця, напевно, 2008. Лікар-стоматолог Маценко Тарас Михайлович, моя донечка Соломія Тарасівна. У 2003 році я відкрив цю клініку. І зразу ж першим обладнанням, яке було, це перша установка, яку ми придбали на фірмі GALIT. І вона до сих пір в нас, вона до сих пір в нас працює, ремонтопридатна, зручна. Всі лікарі, які за неї сідають, всі задоволені. Ми придбали вже 5 установок GALIT.
Лікар-ортодонт. Працюю, напевно, з самого початку своєї кар'єри на установках GALIT і дуже з ними задоволена, комфортні та зручні як для пацієнта, так і для лікаря.
Фірма GALIT йде в ногу з часом, і вона високотехнологічна, добре розвивається. А хочемо побажати чого? Натхнення, бажання працювати, бажання створювати нові продукти для стоматологів.